Вітаю вас, друзі! Гарного вам дня, чудового настрою, позитиву та благодаті. Хочу поділитися вам статтею, на яку я натрапив. Е, Стаття це від польського радіо. Нагадаю, польське радіо є офіційним державним е, каналом. Тобто він належить е, Республіці Польща. Польща, як ми знаємо, знаходиться в Європейському Союзі. Так от, е, посилання я залишу в коментарі, закріплю його. Перейдете. Коли відкриєте, це навіть сайт польськомовний. Е, Вам запропонує переклад, нажмете мову, яку вам корисно, щоб прочитати, і прочитаєте все, що там написано. Стаття дуже коротка, але дуже така значуща. Е, Недавно на каналі Антона Болтика, е, юриста, було відео, де представник влади в Канаді офіційно вибачався перед людьми е, за те, що їх примушували вакцинуватися, що до них було застосована е, державна, скажімо так, е, як вже трошки забув, то есть дискрим... а, дискримінація, державна дискримінація, запам'ятайте це. Е, Кому цікаво, знайдіть, е, є у, на каналі в YouTube у Антона Болтика це відео. Е, Також ця стаття підтверджує, що е, там суть не розкривається, я десь в другому, в другій статті знайшов, але зараз чомусь той сайт е, заблоковано, закритий. Але польське залишилось. Тобто прокуратура Європейського Союзу підтверджує розслідування е, факту закупівлі цих вакцин. Е, На другому сайті було вказано, що е, європейського комісара звинувачують в тому, що він отримував дуже великі кошти від фармацевтичних компаній, я думаю, ми всі знаємо, за те, щоб саме їх вони продвигали і рекламували і закупляли. Але закупляли і все робили, але також це не було, скажімо так, медичним, знаєте, як кажуть, рішенням. Це було рішення більш фінансове, тобто, ну, гроші, як завжди, гроші.
І також я прошу поширювати це відео, попереднє відео, е, відео по, у себе на сторінках Facebook, Viber, Телеграм-каналах. Поширюйте серед своїх знайомих. Підписуйтесь на мій канал, на канал Антона Болтіка також е, багато інформації. У мене на каналі є багато також інформації різної, дуже і попередня. Тобто через одне відео там є із Європейського Союзу е, представника. Також він розповідає дуже багато інформації з приводу вакцин. Це все офіційно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, давайте поширювати, оскільки, як казав Вінстон Черчилль, поки ложь обойдет пол, полмира, правда одевает только штаны. Давайте поширювати, щоб правда швидше оділа свої штани, наздогнала ту брехню, і щоб та брехня відповіла по повній програмі. Дякую.